Всім привіт, друзі! З вами я Ґрім. Вибачте, що так довго не виходили відео, просто я був зайнятий. Як ви бачите, я в другій деревні. Тобто я із жителями приїхали у другу деревню. І сьогодні я буду показувати нашу деревню. І ми починаємо. Спершу покажу я ось оцей будинок. Ну, тобто не зовсім будинок, це склад наш. Тут речі, ті, що будуть потрібні жителям і мені, коли в мене щось не буде. Або у жителів. Так, тут живе, тут живе один житель. У нього такий будинок. Ну, ми ще не всі речі, звісно, забрали. Так, а тут у нас церква. Ми самі збудували церкву, тому що ми скинулись просто. А тут таке, такі, такі чотири будинки. І ось тут у нас таке загон, типу. Тут живуть чотири жителя. Ідемо сюди. І тут я покажу вам ось оці грядки. Тут оцей житель робить кожен день. Так, ось у нас кузниця. Тут живе кузнець. І у нього тут речі є свої. Коротше, я у нього просив щось, щось зробити, і він мені робить. Так, і ще у нас, у нас тут готель є. Тут живуть п'ять жителів. У них, звісно, не, вони, звісно, не все сюди забрали. Потім заберуть. Так, і що я ще вам хотів показати. А, ось тут працює один житель теж. Ось бачите. При... Бачите? Привіт, жителю.
Привіт, Ґрім.
Так, і тепер йду сюди. Закриваю двері і сюди йду. Тут у нас грядки. Це грядки от мого, жи... мого сусіда, жителя. А це грядки мого... Ой, це мої грядки. Я просив жителя деколи, щоб він садив тут, ухажував. У, на... у цього жителя ось яке тут поміщення. Поки що, поки що, як ви розумієте, не всі речі ми перенесли сюди. Ну, принесемо. І ви, ви, ви замітили, що тут трохи другий Майнкрафт. То я просто підключив моди. Так, і тепер приступимо до мого будинку. Тут у мене невеличкий коридор. Так, тут у мене душ. І ось тут лампа, і тут лампа. Тут у мене ось душ, щоб купатися. Я краще вимикну. Так, унітаз тут і тут зеркало є. Ну, коротше, тут я вже вам показав. Тепер сюди, до кухні. Тут не такий великий будинок, але нормальний, уютненький. Тут у нас кухня.
Так, відкриваємо, і тут у мене все таке. Так, і зачиняємо. Тут у мене умивальник. Ось піч. Ось, бачите, горить, не горить. Тут у мене мікрохвильовка, ну таке, щоб для кухні годиться. Тепер найголовніше моя кімната для відпочинку. Тут я знімаю відео. Ось мій геймерський стілець. Тут комп'ютер. Хочете прикол? Дивіться. І так, потім включаю. Тут мій комп'ютер, мікрофон. І ось, ось обігрівач, те, телевізор. Сюди я сідаю і вмикаю його. І дивлюсь телек. Ну, коротше, і ще тут тумбочка. А ще ось тут ліжко моє. Ну, я вам показав всю нашу деревню. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Вам не важко, мені приємно. А ще скоро буде новий ролик. Подивіться, будь ласка. Всім з вами був я, Ґрім, і всім бувайте.